Зеленський говоритиме із Путіним. Президент погодився на діалог і назвав основну умову. Трамп пригрозив поховати російську економіку. Що відповість кремлівський диктатор? Обговоримо це за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Володимир Зеленський готовий зустрітися із диктатором Путіним, аби покласти край війні. Але є нюанс. Спершу президент хоче отримати гарантії безпеки від США, а для цього, насамперед, Зеленський прагне домовитися із Дональдом Трампом. Ось що сказав український лідер у інтерв'ю Bloomberg.
Наша комунікація з президентом Трампом і, наскільки мені відомо, команди над цим працюють, наша комунікація повинна бути в пріоритеті, а потім вже з Путіним. Якщо буде справедлива угода, якщо президент Трамп, я в це вірю, і якщо він зможе гарантувати нам цю сильну і незворотню безпеку для України, то ми будемо рухатись в дипломатичному шляху.
Зеленський вважає справедливою умовою для початку переговорів повернення російської армії до лінії розмежування станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку Великої війни. Проте президент залишає поле для компромісу. Каже, багато залежатиме від позиції партнерів.
Питання, з ким в цей час буде Україна. Якщо вона буде не сама, то Україна буде робити все, щоб перемовини були справедливими. А справедливими – це гарантії, що а, ворог повернеться як мінімум до лінії повномасштабного вторгнення. І це було би справедлива а, можливість розпочати діалог. Чи Україна буде, як це було колись а, в нормандському форматі? Україна одна і всі інші, або Україна буде союзниками, і на цей раз Росія буде одна.
Цілком можливо, що посадити Росію за стіл переговорів буде не так складно. За даними Reuters, Путін всерйоз стурбований падінням економіки Росії, яка тріщить по швах. Високі відсоткові ставки задля придушення інфляції, а також брак робочої сили непокоїть і наближені до диктатора еліти. Журналісти вважають, що оточення Путіна хоче схилити його до перемовин. Та й сам президент Р Ф нібито не проти. Reuters із посиланням на джерела у Кремлі пише, що Путін буцімто вважає досягнутими цілі так званої С В О, а насправді ж війни, яку розпочала Росія проти України. Одна із них – це сухопутний коридор до Криму. Тож, якщо Трамп натисне на болючі точки в економіці Росії, Путін може хоч завтра згорнути так звану операцію. Президент США це теж розуміє. Пригадаймо його нещодавню заяву. Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, Путін хоче чи ні, але він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що йому було б дуже добре, якби він закінчив цю війну. Кінець цитати. Причому з кожним днем риторика Трампа стає дедалі жорсткішою. На це звертає увагу і американський канал Сі Ен Ен.
Новий глава Білого дому вже прямим текстом погрожує Путіну запровадити нові санкції, які доб'ють російську економіку. Тільки послухайте, що сказав Трамп у останній заяві. Далі цитую. Якщо ми не укладемо угоду, у мене не залишиться іншого вибору, окрім як встановити високі податки, мита та санкції на усе, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам. З урахуванням усього сказаного, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну велику послугу. Заспокойтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Ставатиме тільки гірше. Кінець цитати. У Офісі президента України переконані, спільними зусиллями Заходу можна домогтися падіння Росії уже цього року. Для цього потрібно два фактори – постійні удари по тилу Р Ф і міжнародний тиск. Михайло Подоляк пропонує ось такий сценарій. От якщо буде суттєве руйнування економіки на території Росії і суттєве збільшення оцієї панічності у соціальних настроях, тоді це буде мати достатньо швидкі наслідки. І тоді дивіться, паралельно шість-вісім місяців обнулення російської економіки при трьох-чотирьох місяцях нарощування ударів у глибину Р Ф. І тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше, підсумував радник Єрмака. Однак США тиснуть і на Україну. Видання «Таймс» пише, що Трамп може висунути Зеленському умову для продовження поставок зброї. Вона полягатиме у зниженні призовного віку, щоб мобілізувати на фронт парубків із вісімнадцяти років. Зеленський категорично проти і пояснив чому.
Якщо є люди двадцять п'ять плюс, і у них немає зброї, то ми для чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей без зброї було ще більше. Завжди не може бути війні, що найбільшу ціну платимо ми – життя людей. А союзники кажуть, а ми не можемо, інструктори приїхати до вас не можуть, а в великій кількості навчати вас в Україні ми не можемо. Чому? Бо це небезпечно. І, до речі, вам треба зменшити вік. Це несправедливий діалог.
Друзі, а чи згодні ви із аргументами президента? Чи має Україна йти на умови Заходу в обмін на більшу кількість допомоги? Напишіть свої версії у коментарях під відео. Жахіття у Запоріжжі. Окупанти вгатили дронами та ракетами. Тисячі людей без світла і тепла. Є загиблий, серед поранених немовля. Шахеди атакували Київ. Багато вибухів, є руйнування в області. Далі у випуску про все по порядку. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Тривожна ніч у Києві. Сирена у столиці лунала двічі. Все через атаку шахедів. Ворожі дрони камікадзе зафіксували у багатьох районах, зокрема у Голосіївському. Б П Л А також рухалися на мікрорайон Осокорки та вулицею Борщагівською. П П О працювала по безпілотниках і у області. Влада повідомила про знищення шахедів. Однак без наслідків, на жаль, не обійшлося.
Уламки впали у одному із населених пунктів. У результаті пошкодили чотири приватні будинки, автомобіль, лінію електромереж і будівлю кафе. Причому поліція продовжує шукати і фіксувати наслідки ворожої атаки на Київщині. Обласна адміністрація пообіцяла допомогу всім жителям, будинки яких постраждали внаслідок атаки. Ще один шахед збили на території Черкаської області. Очільник регіону Ігор Табурець запевнив, що руйнувань та потерпілих вдалося уникнути. Справжнім жахом стала минула ніч для мешканців Запоріжжя. Окупанти спершу атакували місто шахедами. Один із них поцілив у енергооб'єкт, спалахнула пожежа. У результаті удару без електрики залишилися понад двадцять тисяч абонентів, ще сімнадцять тисяч без тепла. У холоді сидять як мешканці, так і заклади охорони здоров'я та соцзахисту. Втім, це був лише початок російського терору. Тривога у області тривала понад шість годин. Під ранок окупанти вгатили ще раз, тепер балістикою. Під обстріл потрапили також рятувальники та енергетики, які ліквідовували наслідки ворожої атаки на енергооб'єкт. Наразі відомо про одного загиблого. Ще сорок п'ять людей звернулися за допомогою до медиків. двадцять дві особи до лікарні забрала швидка. Серед них і двомісячне немовля. Крім цього, у Запоріжжі багато руйнувань. Одну багатоповерхівку всерйоз понівечило, ще тридцять пошкоджені. Також ударом потрощили приватні будинки та нежитлове приміщення у Шевченківському та Олександрійському районах міста. Комунальники досі розбирають завали і допомагають людям ремонтувати покрівлі та закривати вікна. Загалом упродовж доби російська армія завдала триста шістдесят один удар по десяти населених пунктах Запорізької області. Окрім дронів та балістики, гатили артилерією та авіацією. По регіону відомо про сім випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Українські військові збивали також ворожі шахеди на Сумщині. За ніч двадцять третього січня вони ліквідували сім безпілотників, ще два приземлили П П О на Дніпропетровщині, дев'ять – на Миколаївщині.
Віталій Кім повідомив, що у Первомайському районі уламки впали на присадибну ділянку. Вибухова хвиля пошкодила вікна двох приватних будинків. На жаль, є поранені на Херсонщині. За добу під ворожими обстрілами постраждали семеро людей. Російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах міст і сіл. Зокрема, пошкодили дванадцять приватних будинків, понівечили пожежно-рятувальний підрозділ, стільникову вежу і приватний автомобіль. Під постійним вогнем загарбників Донеччина. Протягом доби російська армія вбила одного мирного мешканця Костянтинівки, а кількість поранених зросла до восьми. Уже зранку двадцять третього січня окупанти обстріляли Краматорськ, поранені двоє людей. Оскільки гатили по приватному сектору, то у місті пошкоджені близько двадцяти будинків. Багато вибухів пролунало на Харківщині. Під обстріли ворога потрапили Новоселівка, Литвинове, Підлиман, Подвірки, Морозівка, Бугаївка, Осинове та Хатнє. На щастя, люди цілі. Чого, на жаль, не скажеш про інфраструктуру. У населених пунктах пошкоджені будинки, господарчі споруди, школа і лінія електромереж. За даними повітряних сил, у ніч на двадцять третє січня Росія запустила по Україні дев'яносто два шахеди. Із них вдалося збити п'ятдесят сім безпілотників. Ще двадцять сім ворожих дронів були локаційно втрачені, а три Б П Л А на момент звіту ще перебували у повітрі. Під час боїв у Курській області загинули близько тисячі військових К Н Д Р, а загальні втрати разом із пораненими сягають чотирьох тисяч солдатів. Такі дані наводить видання бі бі сі. Воно посилається на інформацію від західних розвідок. Зауважу, що аналогічними даними оперує і Володимир Зеленський. Днями у Давосі президент підтвердив число втрат північнокорейських військових.
А сил Російській Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше шістдесяти тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було дванадцять тисяч північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло. І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну.
Тим часом Інститут вивчення війни проаналізував, що наявного угрупування військ К Н Д Р у Курській області вистачить ненадовго. За підрахунками аналітиків, якщо темпи знищення корейців збережуться, Зе Ес У ліквідують весь контингент Кім Чен Ина до середини квітня цього року. Проте The New York Times із посиланням на Пентагон повідомило тривожну новину. Північна Корея незабаром відправить на війну проти України нову групу військових. Скільки їх буде, невідомо. Зауважу, що Кім Чен Ин має одну із найбільших армій у світі чисельністю одна ціла дві десятих мільйона осіб. Попередньо підкріплення військам Путіна на Курщині прибуде у середині березня. Американські експерти вважають, що нових солдатів К Н Д Р чекає така ж сама доля. Вони загинуть або будуть поранені. Процитую.
Нове розгортання північно-корейських військ, чи то із метою посилення нинішнього угрупування, чи то із метою ротації наявних сил, ймовірно, має на меті підтримати темпи російських операцій, незважаючи на великі втрати, які становитимуть від тридцяти тисяч до сорока п'яти тисяч осіб щомісяця. Кінець цитати. Окрім бійців, Кім Чен Ин допоможе Путіну новою партією зброї. Цьогоріч Пхеньян відправить додаткові балістичні ракети та гаубиці. Про таке заявив Кирило Буданов. За його інформацією, йдеться, зокрема, про сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три. Минулого року Росія отримала сто сорок вісім таких ракет. Очільник ГУР додав, що за останні три місяці Північна Корея надала Росії близько ста двадцяти одиниць самохідних артилерійських установок «Коксан» і сто двадцять реактивних систем залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один. Буданов припускає, що цьогоріч поставки меншими не стануть. А тим часом українські воїни продовжують знищувати ворога на Курщині. Бійці ГУР опублікували кадри ураження позицій росіян у районі Тьоткіного. Атака відбулася сімнадцятого січня. Розвідники виявили на позиції ер еф важливе супутникове обладнання. За допомогою еф пі ві-дронів вдалося спалити російські пристрої для користування можливостями супутників Ямал чотириста один, Ямал чотириста два та Ямал триста К, які працюють у К-діапазоні частот. Також Б П Л А уразили бліндаж, у якому переховувалися загарбники. Паралельно російська армія продовжує бомбити власну територію. двадцять першого і двадцять другого січня пілоти Росії скинули два фаби на Білгородську область. Одну бомбу знайшли у районі села Нікольське Шебекінського округу, а другу виявили за двісті метрів від села Казинка. Окупанти стверджують, що руйнувань і постраждалих немає. Причину інциденту називають уже звичне нештатне сходження боєприпасу. Тим часом під Москвою спалахнула величезна пожежа. Займання виникло неподалік військового містечка і аеродрому Клин-п'ять, де базується дев'яносто друга окрема вертолітна ескадрилья російської армії. Там палає склад, а вогонь охопив площу десять тисяч квадратних метрів. На гасіння кинули більше сотні надзвичайників і три десятки цистерн.
Нет.
Вот такая вот тут история. Очень сильно горят склады.
Тим часом російські зет-пабліки оприлюднили подробиці останніх ударів сил оборони по нафтосховищах Р Ф. За останні два тижні українські дрони знищили до ста тисяч кубометрів палива. Йдеться про два удари по нафтосховищу «Салют» у Енгельсі та Саратовському ен пе зе у Саратові. Також наші воїни поцілили у цистерни із паливом у Воронезькій і Калузькій областях. Все це серйозний удар по спроможностях армії Росії. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступну атаку і знати все найважливіше про її наслідки. Росія захопила ще один населений пункт на Донеччині. Йдеться про Нововасилівку, що під Покровськом. Мапа Діпстейт підтверджує окупацію села. Також ворог просунувся біля Котлиного, Ясинового, Новоандріївки, Воздвиженки та Баранівки на цьому ж напрямку. Окупанти, на жаль, мають успіхи також поблизу Курахового. Вони захопили нові території неподалік Янтарного та Петропавлівки. Крім цього, російська армія просунулася у Великій Новосілці та у Часовому Яру. Ворог захоплює українські позиції, у тому числі через невдало зведені фортифікації. Про таке пише військовий Станіслав Бунятов. За його словами, під Покровськом є випадки, коли лінія оборони розташована просто посеред поля. Далі цитую. Виконавці робіт – цивільні підрядники, які не розуміють, що ворог просувається лісосмугами, не кричить, як у фільмі «Ура!» і не біжить на кулемет. Кінець цитати. Інша проблема – це брак піхоти. За словами бійця на позивний «Мучной», росіяни продавлюють оборону зе ес у у районі Удачного під Покровськом. Також вони рухаються північніше Котлиного і закріплюються на рубежах агроферми. Боєць називає ситуацію складною, українським військам доводиться підтягувати резерви. Водночас військовий Алекс додає, що загарбники вже перейшли через залізницю між Котлиним і Удачним та рухаються далі. Каже, що ворожі еф пі ві-дрони вже кружляють над Сергіївкою. Проте і наші воїни влаштовують, так би мовити, теплий прийом окупантам. Оператори дронів підрозділу аеророзвідки «Сокола Фокса» сорок сьомої окремої артилерійської бригади знищили цілу групу росіян у районі Піщаного під Покровськом. Завдяки прицільним скидам солдати ер еф пішли на той світ. А це кадри із Харківщини. Там наші воїни із другого батальйону сто першої бригади зупинили наступ колони противника. Рух окупантів помітили завдяки дронам і потім прицільно скинули вибухівку на ворожу техніку. У підсумку багато автомобільної та бронетехніки Росії згоріло і пішло на металобрухт. Також наші воїни подекуди контратакують, зокрема поблизу Зеленівки та Андріївки на Курахівському напрямку. Мучной стверджує, що підрозділи окупантів вдалося відкинути на рубежі населеного пункту Шевченко. Така операція була потрібна, аби не дати росіянам швидко захопити Дачне і закрити Курахівський мішок.
Про загрозливу ситуацію для оборонців Великої Новосілки ми повідомляли раніше. Українське командування підтвердило успіхи росіян на цій ділянці. За даними ОСУВ Хортиця, армія Р Ф посилила обстріли і зруйнувала деякі позиції Зе Ес У. А німецька преса пише про авдіївський сценарій і пастку для бійців української армії. Мовляв, Зе Ес У відступають пішки або на поромах через річку, залишаючи техніку. Натомість українське командування стверджує, загрози оточення наших воїнів немає. Зацитую речника Віктора Трегубова. Загрози оточення там немає, бо у випадку цього там є можливість вийти. Там не та дистанція і не те охоплення. Тривають дуже важкі бої і можливий будь-який розвиток ситуації у будь-який бік. Кінець цитати. Важкі бої йдуть у житловій забудові Часового Яру. Оборонці двадцять четвертої бригади кажуть, що Росія перекинула до міста ще кілька підрозділів, які приєдналися до дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Тому ворогу вдалося висадити невелику групу на території вогнетривкого заводу, але контролю над об'єктом загарбники не мають. Речник бригади додає, наші хлопці утримують його, і там зараз тривають бої. У центральній частині ця ж група була розділена, ворог був дезорієнтований після висадки, і наші бійці зараз намагаються зачистити цю частину. Кінець цитати. Тим часом російські окупанти знову розстріляли наших беззбройних полонених. Та ще й зробили це показово для відео. Продемонструвати ці кадри ми не можемо із етично-моральних причин. Український омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до ООН та Червоного Хреста для фіксації злочину. Цитую. На відео окупанти власноруч зафіксували власний злочин – розстріл у спину шістьох українських воїнів, які потрапили у полон. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн. Його доля невідома. Розстріл кожного відбувається на очах інших побратимів. При цьому окупанти наказують їм лежати та закрити рот, а оператор злочину озвучує «один мій». А згодом видно, як він випускає низку куль у спину одному із військовополонених. Кінець цитати. Офіс генпрокурора також відреагував, заявив про порушення Женевської конвенції і розпочав розслідування. Водночас наші воїни продовжують методично знищувати ворога. За даними Генерального штабу Зе Ес У, упродовж минулої доби Зе Ес У відмінусували ще тисяча триста сорок російських солдатів. Таким чином, втрати окупантів перевалили за вісімсот двадцять п'ять тисяч військових. Бізнес очікує, що активна фаза війни може закінчитися вже цього року. Про таке заявила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. При цьому вона наголосила, що Україні потрібні гарантії безпеки і план їх впровадження. Свириденко уточнила, що найкращим рішенням буде запрошення України до НАТО. Крім цього, для початку діалогу про мир потрібно посилити санкції проти Росії. Щоправда, точної дати завершення війни наразі немає. Її не знають ані на Банковій, ані у країнах Заходу. Про це заявив Андрій Єрмак. Цитую.
Я думаю, що ніхто на цій планеті точно не знає, коли ця війна закінчиться. Якби це залежало від України і всього демократичного світу, то завтра все було б закінчено. Кінець цитати. Вочевидь, початок переговорів залежить від Росії. На думку Володимира Зеленського, Китай має тиснути на Кремль у питанні завершення війни, адже саме Сі Цзіньпін має чи не найбільший вплив на Путіна.
Push Putin to peace, I'm sure.
Він може підштовхнути Путіна до миру, я певен.
I think that only President Trump is the strongest, and Xi Jinping.
Думаю, що лише президент Трамп є найсильнішим і Сі Цзіньпін.
I, I think that there is no other allies who can really do it.
Не думаю, що є інші, хто можуть справді зробити це так, бо економіка Путіна після всіх цих санкцій, після всього, вона залежить дуже сильно від Китаю та китайських рішень.
Yes, because his economy, Putin economy, after sanctions, after everything, depends very much on China and Chinese decisions. Decisions.
Зауважу, що незадовго до інаугурації Дональд Трамп теж поспілкувався із Сі Цзіньпіном. Серед тем розмови була і Україна. Президент США натякнув, що Вашингтон та Пекін разом працюватимуть над завершенням війн в Україні, на Близькому Сході та інших частинах світу. Тим часом Польща пропонує не танцювати навколо Путіна. Президент Анджей Дуда переконаний, кремлівський диктатор має опинитися в таких умовах, щоб він сам благав про перемовини. Ось його слова. Якщо ми поставимо запитання, яким чином стимулювати Путіна, щоб він сів за стіл переговорів про мир, то відповідь має бути такою. Ми маємо такі заходи застосувати, щоб примусити Путіна, щоб він благав миру і благав мирних переговорів, зауважив Дуда. І цей сценарій доволі реалістичний, принаймні так вважає видання «Тайм». Журналісти впевнені, що можливі санкції Трампа проти російської нафти змусять Путіна вже цього року благати про мирну угоду, адже у диктатора вже цього року закінчаться гроші. Очевидно, що Трамп не планує воювати. Італійське видання ей ен ес ей стверджує, що президент США хоче вивести із Європи п'яту частину американських військ. Таким чином, додому відправляться двадцять тисяч бійців. А решту Трамп бажає утримувати за спільний кошт разом із Є С. Водночас новий глава Білого дому плутається у власних словах. Днями він озвучив свою версію втрат Росії у війні і заявив про мільйон загиблих окупантів. А у новій заяві число ліквідованих загарбників дивним чином зменшилося. Процитую. Росія втратила вісімсот тисяч солдатів, Україна – шістсот-сімсот тисяч. Думаю, це навіть не ті цифри. Насправді, думаю, значно більше загиблих. Кінець цитати. Тим часом видання Foreign Policy опублікувало список гарантій безпеки, що їх країни НАТО могли б надати Україні. Неназваний західний чиновник розповів журналістам, що варіантів є два. За першим сценарієм, члени НАТО зобов'язуються протягом багатьох років відправляти Україні фінансову і військову допомогу. Також залишають відкритими двері для вступу до Альянсу. Натомість другий варіант більш радикальний. За ним НАТО одразу бере Україну під свій захист, а також обіцяє воювати разом із Зе Ес У проти Росії, якщо та надумає напасти знову. Як бачимо, у цьому переліку не фігурує пункт із миротворцями. Проте відкидати його зарано.
Financial Times пише, що союзники можуть відправити до України приблизно сорок-п'ятдесят тисяч своїх військових. Вони будуть розміщені вздовж лінії фронту у тисячу кілометрів. Але це лише у випадку припинення вогню. Зеленський підтвердив, що не проти миротворчої місії в Україні, але важливо розуміти, про яку кількість військ йдеться. При цьому президент переконаний, що без США організувати таку місію не вдасться, і пояснив чому.
Without the United States.
Це не може бути без США.
I will explain you why.
Я поясню вам чому.
Even if some European friends think that it can be, no, it will not be.
Навіть якщо деякі європейські друзі думають, що воно може бути, ні, не може.
First of all, uh, nobody will risk without United States.
По-перше, ніхто не ризикуватиме без США.
The second, that's what can divide NATO, divide E U and U S A.
По-друге, що може поділити НАТО, поділити Є С та США?
That is a goal and dream of Putin, to divide this unity.
Це мета і ціль Путіна.
Цілком можливо, що вже скоро самі країни НАТО потребуватимуть допомоги України. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус стверджує, що Росія може атакувати Альянс у дві тисячі двадцять дев'ятому - дві тисячі тридцятому роках, а тому він закликав членів НАТО бути готовими і посилити власну обороноздатність. А що Путін? Російський диктатор тим часом насмішив громадськість. Президент Р Ф проводив нараду із урядом та в якийсь момент перервав її. Пояснив, чекає на важливий міжнародний дзвінок.
Меня заранее извините, возник, возникла необходимость провести международный телефонный разговор, поэтому я в ходе доклада Светланы Витальевны вынужден буду на минут пять отойти от, от экрана.
У мережі одразу припустили, що таким нагальним міг бути хіба що дзвінок від Дональда Трампа. Та не так сталося, як гадалося. Путін втік із наради, аби поговорити із президентом Гвінея-Бісау. Це країна у Західній Африці. Поки що у Росії тільки такі партнери. Друзі, ставте лайк цьому відео і не забудьте підписатись на канал, якщо досі цього не зробили.